Я колишній якудза, який нещодавно повернувся з в'язниці. Запитуйте. Уточню, що на запитання відповідатиму не я. Я лише перекладатиму запитання на рідну мову опитуваного, а потім перекладатиму і друкуватиму його відповіді англійською для вашої зручності, зважаючи на його недосвідченість у користуванні Reddit та незнання англійської. Респондент – уродженець Осаки, Японія, колишній гангстер, який приєднався до якудзи в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. З середини дев'яностих років очолював власну невелику банду під назвою Шошін Ренго, яка була дочірнім угрупуванням Такумі Гумі, пов'язаним з великою бандою Ямагучі Гумі. Він приєднався до організації в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році і з вісімдесят четвертого по вісімдесят дев'ятий рік просидів у в'язниці за вбивство. Пробув на волі з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, потім його знову заарештували за торгівлю наркотиками та зберігання зброї. На початку дві тисячі п'ятого року він знову вийшов на волю. Його банда розпалась, бо її члени були засуджені за шахрайство і порушення законів про трудових мігрантів. Сам він повернувся за ґрати у дві тисячі дев'ятому році через порушення умов умовно-дострокового звільнення і перебував там до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для позначення його слів я додаватиму дослівно перекладені відповіді в лапках. Цей чоловік відбув покарання за скоєні злочини і на цей момент не фігурує в жодній судовій справі, а будь-яке обговорення минулих злочинів не виходить за рамки японських законів. Як ви потрапили до якудзи? До мого знайомства з якудзою призвела ціла низка подій, але все почалося з мого близького друга, який був у нашій байкерській банді. Він був знайомий з деякими членами клану, до якого я приєднався і який згодом очолив, розповідає він. Невже це був гарний спосіб заробити гроші? Чи більш привабливим був стиль життя? Раніше це був відмінний спосіб заробити. Я так і не закінчив середньої школи, але на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих ми з моїми хлопцями володіли трьома нічними клубами в Намбі, а також займались експортно-імпортною діяльністю, пов'язаною з постачанням популярної електроніки. В індустрії нічних розваг, де ми значною мірою були задіяні, крутилось багато грошей. Після того, як я вийшов на волю у дві тисячі п'ятому році, стало набагато важче дістати гроші. Ми позбулись багатьох колишніх партнерів через нові суворі закони, спрямовані проти нас. Але нам все одно вдалося втриматись на плаву в ролі агентства, що займалось ліцензуванням фільмів для дорослих. Стиль життя безумовно викликав захоплення. Він був популярним у вісімдесятих і на початку дев'яностих, але зараз все змінилось, тому що суспільство по-іншому сприймає якудзу, а поліція стала набагато менш поблажливою до них, каже він. Також він хоче, щоб ви знали, що у в'язниці він отримав атестат про повну загальну середню освіту, тож він не такий вже й неотесаний.
Колишній член. Як це? Я думав, що ставши членом, ти залишаєшся ним на все життя, а єдиний вихід – це смерть. Багато гангстерів покидають свої банди або добровільно, або їх змушує до цього поліція. Деякі з них скоюють злочини всередині угрупувань і їх виганяють самі ж бандити. Багато колишніх гангстерів стають синтоїстськими священнослужителями і потім живуть мирним життям. Як саме поліція змушує людей покидати злочинне угрупування? Як ватажки якудзи реагують на те, що хтось із їхніх людей покидає спільноту? Причетність до діяльності відомих злочинців призведе до скасування умовно дострокового звільнення та може стати причиною додаткових обвинувачень. Банди вважають, якщо люди не створюють проблем і ми за ними наглядаємо, то їх треба залишити в спокої. Це гарний варіант для бізнесу – залишити все як є. Люди залишаються людьми, і іноді просто залишити все як є набагато краще, ніж створювати ще більше проблем. Лише шість років за вбивство. До винесення відповідної поліцейської постанови у банд було більше свободи у боротьбі між собою. Можна було вбити члена банди суперника, а потім здатись в поліцію разом із знаряддям вбивства. І якщо при цьому ти не завдавав шкоди і не ставив під загрозу життя невинних цивільних осіб, то міг отримати значно менший термін ув'язнення. Після звільнення ти ще й зазвичай отримував підвищення у своїй банді, тому що захищав її інтереси. Який період вашого життя був найщасливішим? Складно вибрати якийсь конкретний відрізок. Коли я був молодшим, десь у віці сімнадцяти років, я був одержимий мотоциклами і створив з друзями власну байкерську банду. У той час ми були відчайдушними і невгамовними. Кожен день нова пригода. Це або той період, або теперішній час, тому що я нарешті проводжу чимало часу зі своєю сім'єю і спілкуюсь зі своїми онуками. Гарна відповідь. Ви ще їздите на мотоциклах? Взяли б участь у перегонах «Туристичний трофей острова Мен»? На жаль, вже ні, але я б із задоволенням повернувся до цієї справи як аматор. Я вже занадто старий, щоб брати участь у перегонах, але якби міг, то обрав би щось пристойне, наприклад, Honda Fireblade. Ви одружені? Жінка чекала, поки ви сиділи у в'язниці. У вас є діти та онуки? Чи знають вони про вашу злочинну діяльність? Я був одружений і є вдівцем. Я не приховував від своїх дітей, чим я заробляю на життя, бо навіть якби спробував, вони б все одно дізнались. У мене двоє дітей, обоє вже дорослі. У кожного з них є власні діти. Син зі мною майже не розмовляє. На щастя, донька мене прийняла, гостинно запросила в їхній з чоловіком дім і дозволила мені бути дідусем для її дітей, не ставлячи жодних незручних питань. Ви ні про що не шкодуєте? Єдине, про що я шкодую, це те, що не був більш відповідальним батьком для своїх дітей. Вони страждали від стигматизації через те, що їхній батько якудза.
Як ви вважаєте, зараз якудза менш так само чи більш активна, ніж раніше? Менш активна в певних сферах. Сокая перекладається як рекет чи здирництво, тепер ведеться зовсім по-іншому. Молоді хлопці менш прив'язані до старих традицій і отримують більшу частину заробітку, використовуючи сучасні технології, такі як телефони та комп'ютери. Декого з них навіть складно назвати гокудо. Чи бачите ви якісь зміни в сучасній якудзі? Сучасна якудза вже не та, що раніше. Молодь більше не вважає нас крутими, тому юнаки більше не мають бажання вступати до лав якудзи. Поліція теж постійно стежить за активними членами. Сутички зараз трапляються рідко, а зброя коштує дорого і її все важче дістати. Коли я тільки приєднався, у нас було багато зброї, і ми навіть жбурляли один в одного гранати під час боїв. Як ви ставитесь до того, що іноземці роблять татуювання в стилі ірезумі? Чи багато у вас татуювань? Хай використовують тату-пістолет, тому що старий спосіб набивання вручну займає багато часу і до біса болючий. У нього повністю забита спина і плечі аж до біцепсів. Він стверджує, що тату ще не завершене, але воно здається майстерно зробленим. Чи можете ви описати, що татуювання означають для якудзи, їхній символізм? Вони можуть мати різне значення, зазвичай пов'язане з японською міфологією, але багато з них мають і духовний зміст. Зробити татуювання старим способом вручну – це вже саме по собі досягнення. Чи була ініціація в банді, і якщо так, то яка саме? Також чи були інші банди, яка з них була найгіршою? Члени банди повинні взяти участь у сакадзукі, ритуал спільного споживання саке, зі своїм названим батьком, щоб вступити до лав банди. Найгіршими були ми. Не знаю, чи його остання відповідь була серйозною, чи просто хвастощами. Наскільки глибоко сягає якудза? Вони мають людей в японському уряді і так далі. Скрізь. Медіа, політика, активісти, бізнес. Однак суспільство за підтримки Заходу намагається послабити їх вплив. Під час останнього терміну ув'язнення я почув, що американський президент Обама навіть прийняв заборонний указ проти японської якудзи. Як у якудзи складались стосунки з дівчатами? Жінки були товаром. Чи використовували ви коли-небудь катану під час бою? І якщо так, то чи справді катана така крута, як її показують у фільмах про самураїв чи аніме? Ні, але я користувався бейсбольною битою. У нього бракує яких-небудь пальців. У нього фактично відсутній кінець мізинця на лівій руці.
За його словами, він вчинив юбіцуме – відрізання фаланги пальця, тому що у нього склались неприязні стосунки з вищим керівництвом великого клану якудза, з яким була пов'язана його ватага. Причина полягала в тому, що вони дізнались, що він торгує наркотиками, так званими шабу, це, я припускаю, означає мет. Хоча він зазначив, що відрізання пальців – це дуже застаріла традиція, навіть у дев'яностих роках. Я відрізав собі мізинець на лівій руці. Я показав його головному в Такумі Гумі, але він кинув його назад і сказав, щоб замість цього я приніс йому гроші. Якби хтось із ваших знайомих сказав вам, що хоче приєднатись до якудзи, якою була б ваша реакція? Чи підтримали б ви його? Я б сказав йому робити те, що вважає за потрібне. Якщо молода людина рішуче налаштована робити те, що вона хоче, то чим більше ви відмовляєте її від цього, тим більше вона цього прагнутиме. Нехай самостійно з'ясовує це. Не схоже на те, що моя думка змінить чиєсь рішення. Чому якудза завжди присутні на бійцівських поєдинках? Завжди в першому ряду. Вони через них відмивають гроші. Різні угрупування якудзи беруть активну участь у спортивних та розважальних заходах. Професійна боротьба, сумо та бойові мистецтва, такі як прайд. Скільки гусей ви змогли б здолати в бою без зброї? Я взагалі не хотів би воювати з гусьми чи качками. Це птахи, які є нащадками динозаврів. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору за фінансову підтримку. А ви б хотіли стати членом банди Якудза? Напишіть в коментарях.